Світлана вже біля мене. Світлана, розкажи, як свиня, як спалось свині, де вона спала?
Вона курточку витягнула. Клянуся, ти на курточку собі витягнула.
Та ви свиню запустили додому?
У тіті Олби я спить вона ще.
В хаті?
Гу.
В тебе в ліжку?
Ні, у де дідь Олбін.
Що? Де?
Ви вірьовку тягнула до лука, все.
І що свиня? Свиня як?
Все добре.
Файна свиня?
Батько каже, недобре.
Як не добре?
Хотів її продати.
Я знаю, мені казали, що ти ходила на шахті, продавала свиню.
Ко казав?
Мені написали вже люди. І що, не купив ніхто? А за скільки ти хотіла продати?
Ти що, їбановишся, блядь, йо твою рубашку. Здіваєшся на людей. А нахуй ти приніс туди ту свиню?
Та бо те.
Треба тобі одрізати, йди загориш.